Церква в карпатському селі – це маяк, який безперестанно світить, це берегиня Божественного світла, молитви і радості. Найбільшою окрасою села Яблуниця Івано-Франківської області є церква Успіння Пресвятої Богородиці, яка майже 130 років тішить око досконалістю форм, багатством інтер'єру та живою природою деревини карпатського лісу. Божниця підноситься на схилі гори на висоті майже 1000 метрів над рівнем моря. Дослідники історії церков вказують Яблуницю як місце зведення дерев'яних святинь, які після були перевезені у Ворохту, в Лазещину на Плитуватий. В 1895 році постає нова молитовня. Побудована церква в традиційному гуцульському стилі. До центрального квадрата прибудовані з чотирьох боків менші квадрати. Характерною особливістю гуцульських церков є піддаща, яке захищає будову від дощів і вологи. Зрубна споруда складається з горизонтально покладених один на одного кругляків однакової товщини. Після ремонту над піддащем стіни обшили дошками, а дах і опасання вкрили бляхою. На південь від церкви, ближче до цвинтаря, підноситься двоярусна дзвіниця. Церква у користуванні громади УГКЦ і має статус пам'ятки архітектури місцевого значення. На території церкви під час реконструкції збудовані каплиці. З південного боку від церкви розташоване кладовище з кам'яними надгробками і металевими хрестами кінця XIX століття.